От і все. <clears throat> Вимкнули у нас світло. Получається, з двох до пів п'ятого, по-моєму. Да. З двох до пів п'ятого. Не буде світла. Зробила чай ромашковий. Блин, чувствую себя, конечно, отвратительно просто. Така слабость. Кашель вже надер горло і дере. От. Вовремя, короче, підстригла малого. Не знаю, казала я тільки що чи ні. От. Так що. М, синичка моя. Дощ лє просто як з відра. Це просто ужас якийсь. Просто жах. Помила свою шевелюру. Короче, як солома. Так от. Як-небудь быстренько помила, аби не жирно було. Так що так от. Сейчас буду жарить котлети. Трохи фарша є. Буду жарить котлети. Звук якийсь в під'їзді. Пишіть, коли у вас вимикають світло. Цікаво.